Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. В своєму попередньому відео про вишивку я показувала, що почала вишивати гномиків від чарівної країни. Цього я почала першим вишивати. Чудові вийшли гномики. Це новиночки цього року. Я вибрала два гномика з ліхтариками, вони мене покорили своїми ліхтариками. Вибір дуже великий у чарівної країни, і вишити усі їхні новинки, ну то просто неможливо. Як тільки я придбаю якісь новиночки, буквально там два-три наборчика, в них в п'ять вийшло щось, в них в п'ять вийшло щось, і все хочеться вишити. Ну тож я зупинилася на цих двох гномиках. Це наборчики еф ел ка п'ятсот і еф ел ка п'ятсот один. Отож, отож вони один за одним так і йшли. Гномики чудові, вони мені дуже подобаються. В мене є ще підставочки з серветочками, ну, але я вже запихувати їх туди не буду, а отак поблизу покажу, як воно все вийшло. Бісера, звісно, вистачило на все. Що мені подобається, що тут різного кольору фетр. Не все кругом один коричневий, а тут зелененький, тут такий жовтенький. Дуже гарно. Класні гномики. Я задоволена, що в мене цей процес вже завершився. Наступна іграшка, яку я вишила, це отакий місяць. Це наборчик еф ел ка чотириста п'ятдесят чотири. Це не новинка цього року, але я давно мріяла, хотіла його вишити, і щось в мене чомусь не виходило. Чогось я його не, не покупала і не вишивала. <laughs> Сама не знаю чого, але з перших бісеринок він мені дуже подобається, він мене ну, просто покорив своєю красою. По-перше, дуже гарний бісер, і цікаво, доволі цікаво було вишивати цей візерунок. Такі квадратичні якісь мотиви, ну, дуже гарний, і оці такі великі намистини також прикрашають цю роботу. Зірочку я, ось бачите, прив'язала, ще й там на вузлик капнула каплю клея, щоб нічого тут в мене не розв'язалося. Ну, дуже класно. Я дуже задоволена, що я вишила цей місяць. Тут такий блакитний фетр, дуже гарний, класний. От, дівчата, я раджу, хто думає брати цю іграшку чи не брати, тож беріть. Вона, по-перше, не дуже маленька, її буде видно. Я не, не дуже люблю такі манюні іграшки. Буде добре видно на ялинки. І сам процес цікавий, і результат, ну, класний. Класний. Так, наступну іграшку, яку я хочу взяти в роботу, це буде отака. І я навмисно не відкривала цей наборчик. Давайте подивимося, що тут входить в набор.
Паспорт якості. Це такий шарик. З однієї сторони Санта, з іншої там візеруночок інший. F L P L нуль шістдесят один. Ось такий у нього артикул. До складу набору входять прозорі заготівочки, і між ними така дерев'яна, за допомогою якої збирається ця вся конструкція. Ось дивіться, як це виглядає. Так, листівочка чудова з вишеньками. І давайте подивимося, що нам поклали тут в пакетик. Мене дуже цікавить оці паєтки. Ага. Бісеру так багатенько. О, класно оці, оці такі бобінки з ниточками класні. Мені подобається. І ось такий цілий пакетик паєток. Ці паєтки будуть розташовані між оціми двома заготовочками, щоб вони там ближч, ну, поблискували, прикрашали. Ось, ось як бачите на картинці, отам будуть виглядати паєточки. Там, де не буде зашито, там кругом буде видно паєтки. Паєтки такі маленькі, тендітні. І є ще голка і нитка додатково. Це ниточка і голочка для того, щоб зібрати, щоб обшити тут навкруги нашу іграшку. Ну, цікавий, цікавий набірчик. Я наступним буду вишивати саме цей набірчик. Дуже мені хочеться його вже починати. Наступна робота, яку я почала вишивати, це листівка від абріс арт на тему музики, на тему гітари. Це я вишиваю для своєї невістки, вона в мене грає на гітарі, я вже не буду повторюватись. Дуже мені подобається цей сюжет, мені подобається кольорова гама, але оформлювати саме в листівку я, звісно, не буду. Це доволі важкий труд, важка праця, щоб її оформити. Ось таку картонну заготівочку подарувати, людина просто покладе там шухляду. До набору ще входило такий гарненький папірець, на якому можна написати побажання. Ну, папірець я викидувати не буду, може десь колись щось комусь і напишу. Але буду я оформлювати цю листівочку в косметичку. Я думаю, вийде гарна косметичка на тему гітари. Але це, коли я купляла, я не додивилася, це набор для вишивки саме мікробісером. Тут дуже міленький бісер, ну дуже маленький, дуже міленький, ось дивіться, дівчата. Манюній прямо. І, звісно, до нього треба дуже тоненьку голочку. Моя голочка, якою я вишиваю, виглядає ось так. Вона, звісно, скривилася, тому що вона тоненька, а холст він такий товстий, грубий, і щоб попасти між волокнами холста, то треба доволі таке зусилля прикласти. І тож голочка в пальцях гнеться. Але я вишиваю. Мені, в принципі, мені дуже подобається сам процес вишивки такою тонкою голкою. Але ось я почала вишивати саме гітару, і як оце викладається цей бісер, мені не дуже подобається. Я перейшла сюди, щоб не розстраюватись, я не знаю, як вийде гітара. Буде зрозуміло, що це гітара чи ні. Ось якось ці рядочки всі вийшли гарно. Отут от кружочок такий гарненький, ну дуже гарно. А оці три рядки, як виходить на гітарі, мені не дуже подобається. І тут значки так розположені, що не, я не зрозуміла, як мені той бісер треба пришивати. Отако пришивати чи отако, ну, горизонтально чи вертикально. Якщо тут зразу зрозуміло, як треба пришивати бісер, що він отаке, отако йде один за одним, то тут, ну, я почала вертикально пришивати, ну, не знаю. Ну, подивимося, як воно вийде, як я вже вишью. Все ж таки, це ну, не такий, такий же великий там картина, да, щоб щось там мудрувати. Ну, але я стараюся, я стараюся, і цей процес мені дуже подобається. Отак я вишиваю за допомогою органайзера і вкалюю свою голочку в гольничку таку маленьку. Так, я відкладу, і далі я хочу показати, що я вишиваю наборчик від Орхідея. Я отримала цей наборчик в подарунок, і вже один сніговичок в мене вишитий, той, що з навушничками. Дивіться, який він повинен бути і який вже вийшов. Вийшов дуже гарний, але що я зробила? Тут по схемці, там, де очки, повинні були бути четвертинки хрестика. І, звісно, я на пластиковій канві ці четвертинки зробити не змогла. І я у ведмедика вишила очки просто чорним хрестиком, а сніговичку додала біленькі французькі вузлики. Як на вашу думку, піде такий варіант чи не піде? <laughs> Ну, мені здається, що нормально. Я спочатку хотіла крайній оцей хрестик вишити білими ниточками, але в, в, сам, саме, саме лице сніговичка також білим, ну, то я вирішила вишити чорним і зробити такий біленький французький вузлик. Результатом я довольна, дуже мені подобається. До речі, я вишиваю цих сніговичків на роботі в обідню перерву, вже всі звикли. Спочатку підходили, дивувалися, але зараз вже всі звикли, що я якісь там п'ятнадцять-двадцять хвилин, але сиджу і вишиваю. Ну, спочатку я трошки соромилась, але зараз вже все, все в порядку, ніхто нікого не соромиться, я нікого не, е, Ну, всі дивляться, що це норма, що я сиджу, вишиваю. Так, наступним я вишиваю оцього сніговичка. Я вам покажу, що в мене тут виходить. Виходить ось така краса, він вже майже вишитий. Залишилося трошки. Ось я так я вишиваю. Як я вишивала в п'ятницю на роботі в, в обід, так я і взяла з собою, принесла, щоб вам показати. От, бачите, очі я вишила також чорними ниточками і зроблю йому біленькі французькі вузлики. Гарно виходить, гарний такий процес, легкий, цікавий. Для роботи якраз добре підходить. Далі я хочу показати свої невеличкі покупочки, які я зробила в магазині рукодільний сундучок та Мурчини рукоділки. Перше, це рукодільний сундучок до мене прийшов. Я так швиденько покажу вам. Це новиночки. Ось такі органайзери для ниточок. Ці органайзери я вишивати не буду, я їх придбала дівчаткам в подарунки. Попереду зимові свята, Новий рік, і я обов'язково буду робити подарунки. І це дві такі роботки, два таких органайзера в мене підуть в подарунок. До речі, до подарунку я ще придбала дві такі коробочки. Я вибирала з новорічним принтом, але їх вже розібрали, чи, чи не було їх, чи розібрали, я не знаю. Але це також дуже симпатичні коробочки. Я вибрала такі по діаметру менші, але по висоті вищі. І як бочоночок такий кругленький. Мені сподобався такий варіант коробочки для того, щоб тут зберігати рукодільні якісь речі. Це в мене буде на подаруночки. Ще раз покажу. А далі, далі те, що я буду вишивати, ну в п'ять ми повертаємось до теми музики. Тут скрипичний ключик невеличкий. Невеличкі такі наборчики, я вважаю, дуже швидко їх вишью. А, а в складі цього наборчику дві заготівочки. Це гітара і контрабас, може якась там скрипка. Я, ну, мені схоже на контрабас. Такі два гарненькі наборчики, я, які я намагаюся швидко вишити, і також вони в мене поїдуть в Польщу в подарунок. Так, і ще я у рукодільному сундучці взяла, зараз, дівчата, я зніму пакетик. Це заготівочка для вишивки косметички. Номери бісеру дан-, дані, кількість і який номер потрібно брати. Але я буду вишивати підбором, залишками від бісеру. Ось я повишивала в чарівну країну. Отак от склала всі свої залишки, підписала. Це ниточки, якими я вишиваю. І я вважаю, що в мене вистачить тих, тих залишків, які в мене є. Я вважаю, немає сенсу щось тут купувати. Бісера тут небагато, але виглядає дуже гарно. Величенька така косметичка. Мені подобається, що вона не манюня, гарна дівчина. Трохи мені не подобається матеріал, з якого зроблена підкладка, такий штучний якийсь шовк, але він приємний на дотик. Тут дві, два карманчика усередині і збоку є отвір, через який я буду вишивати. Я вважаю, доволі така гарна косметичка. Я ще не вирішила, чи собі залишу, чи може на подарунок піде. Але я хотіла, давно хотіла спробувати цю, таку заготівочку. І ось будемо скоро з вами вишивати. Зараз я покажу покупочки від Мурчиних рукоділок. Вони до Дня захисника проводили акцію знижка на абріс арт п'ятдесят відсотків, то, звісно, пройти повз такої знижки я не змогла. І перше, що я придбала, це знов прикраси. <laughs> Мені здається, я поки не вишью всі прикраси від абріс арт, я не заспокоюсь. Ну, перше, це гарбузик, звісно, який він класний, який в нього чудовий колір. От мені все хочеться зразу почати вишивати, дуже гарний гарбузик. І оця сова дуже гарна. Там є ще трохи інша сова, але це філін. Це ага, пугач. Українською мовою філін – це пугач. Добре. Добре, що виробник написав. Ось так виглядає набір прикраса пугач. Гарні такі наборчики, ззаду нічого не видно. Так, відкладаю. Далі я купила два набори. Ці набори всі знають. Придбала два набори. Один сюжет осінній, один зимовий. Щоб не відблискувало, ось так. Це зимовий сюжет. Яка краса. До, до речі, не, такий наборчик немалий. І я там е, чую, що це все така оця дерев'яна рамочка. Це листик. Дуже гарний сюжет, мені подобається. Як його було не придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так? І оце осінній. Осінній я хочу почати вишивати саме зараз осінню, бо я завжди осінню вишиваю зиму, зимою весну, літо я не вишиваю, бо в п'яті вишиваю іграшки. Ось хочеться мені, зараз така осінь чудова в нас тепла, і хочеться таких осінніх кольорів. Хатинка, Ну, сюжет дуже гарний. Берізки там, ну, дуже гарний. Тож я ой, в наступний час також планую розпочати вишивати цей набірчик. Так, і ще я що придбала? Я придбала ще ниточки отакого кольору, титан, я дуже люблю ці ниточки. І я придбала ще собі отакі ножнички. На них також була знижка, я не змогла їх не придбати, вони дуже гарні. І такі, ви знаєте, класні-класні. Добре ними різати, вони гострі, тоненькі. Мені подобається, що тут гострий кончик, можна ось вишивати, ой, вирізати на, з пластикової канви іграшку, і буде добре ними вирізати. Також ці ножнички йшли зі знижкою і такі гарні ножнички. На цьому в мене все. Все, що в мене по вишивці, я вам розповіла. Бачите, які в мене плани. Плани також довишивати те, що є, вишивати далі чарівну країну. І все ж таки я вважаю, що <clears throat> почну вишивати оцей набір з таким чудовим осіннім пейзажем. На цьому, дівчатка, буду я з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, за ваші лайки, за коментарі. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.